Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у цю пору традиційно у прямому ефірі. І сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підтримку військовослужбовцям, про розвиток транспорту, молодіжна політика, також ще багато актуальних, цікавих питань. До студії запросила гостя. Це міський голова Тернополя Сергій Віталійович. Вітаю вас.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
Ну і традиційно нагадую про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, Ухрадіо. Маєте можливість також писати свої запитання у прямій трансляції, яка триває у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови. Будь ласка, якщо у вас є запитання, пишіть і у прямому ефірі отримайте відповідь на свої запитання. Власне, ми розпочинаємо із підтримки фронту. Така дуже потрібна справа і традиційна, про яку ми говоримо практично щотижня. Цього тижня з Тернополя на передову відправили автомобіль, дрони і теж необхідне обладнання, за яким звертаються військові. Розкажіть, будь ласка, про чергову партію допомоги.
Ну, можу прозвітувати, що за цей тиждень вдалося передати позашляховик для потреб наших військових, які ми придбали без витрачання бюджетних коштів. Тому дякую, дякую тим, хто долучився до цієї підтримки, дякую працівникам міської ради, які долучились до придбання цього транспортного засобу. Зокрема, відправився для потреб 110-ї окремої механізованої бригади імені Михайла Безру... імені Марка Безручка, перепрошую, і вже зараз допомагає нашим хлопцям. FPV-дрони, спеціальні FPV-дрони «Камікадзе», того типу, які замовляли військові, вдалося також передати цьому тижня для підрозділу Сил спеціальних операцій, а також для підрозділу «Кракен» було передано РЕБи. Окрім іншого, на даний час знаходиться в процедурі закупівель ще 11 тендерів, які оголошені за зверненням військових частин на загальну суму понад 9 мільйонів гривень. В основному це є коптери різних типів, це є наземні роботизовані комплекси, а також оргтехніка і автомобіль. Ну і хочу нагадати, що інформація про те, що передається, крім того, що ми намагаємося про це інформувати щодня, є зібрана вся інформація загальна на сайті міської ради в розділі «Електронні сервіси», де є інформація про те, що придбано, про те, які кошти перераховано, і навіть те, що знаходиться сьогодні в процедурі закупівель.
Дякую. У нас є багато запитань під анонсом сьогоднішнього ефіру, і одне з них стосується заїзд у двори Купчинського 3, центр дитячої творчості до бульвару Петлюри, ями. Чи планується капітальний ремонт даної території?
Звісно, що говорити вже зараз напередодні зимового періоду про капітальний ремонт будь-яких дворів чи проїжджих частин це буде невірно, тому що погодні умови не дозволять це зробити. Цей заїзд потребує ремонту, тому будемо розраховувати, що вдасться зробити його наступного року, вже починаючи з весняного періоду.
Дякую. Міська рада ухвалила чергові рішення про виплату грошової допомоги військовим. Кошти отримують також і ті, хто повернувся з полону. Розкажіть, будь ласка, про цю допомогу.
Щодня, верніше, щотижня по мірі звернень наших захисників, виконавчий комітет приймає рішення про виплату таких коштів. Є декілька видів виплат. Перші з них це в розмірі 10 тисяч гривень отримують наші захисники, хто сьогодні є в будь-яких видах сил оборони на захисті країни. Зокрема, цього тижня ще до нас звернулося 39 військовослужбовців, які такі виплати отримали. Загалом з початку року вже 2822 наших земляка скористалися цими виплатами. Також є виплати для потреб на лікування пораненим чи на реабілітацію. Це виплати в розмірі 15 тисяч гривень, разові виплати. Теж практично щотижня маємо такі звернення. Цього тижня ще 15 наших земляків отримали ці виплати. Загалом вже 485 захисників з нашої громади з початку цього року отримали виплати на лікування чи реабілітацію. І запроваджені також виплати з бюджету нашої громади для потреб захисників, які повертаються з російського полону. Ще двоє наших захисників цього тижня отримали такі виплати. Це виплати в розмірі 50 тисяч гривень. Загалом з початку цього року 9 наших земляків, які повернулися з полону, вже скористалися цією можливістю і отримали такі виплати. Для отримання цих виплат необхідно звернутися до управління соціальної політики або до відділу прийому громадян за адресою Листопадова 6, де можна подати відповідну заяву, там є взірець. Такі заяви можуть подати як безпосередньо захисники, так і члени їхньої родини, але потрібно мати при собі документ, який підтверджує ступінь родинного зв'язку.
Дякую. Маємо ще одне запитання від тернополянки пані Світлана. Звертається з таким проханням. Коли зробите зупинку на вимогу біля готелю «Женева», повз проїжджають 15, 25, 23, 32 маршрути, діти мусять йти до школи по болоті, бо немає зупинки, Мазепи близько 1 кілометра. Велике прохання організувати зупинку громадського транспорту.
Добре, ми працюємо це питання спільно з патрульною поліцією, чи не буде в них заперечень підтримки правил дорожнього руху. Якщо така можливість буде, то обов'язково організуємо.
І відновила свою роботу мобільна стоматологія. Це лікарі, стоматологи, які допомагають військовим на передовій. То розкажіть, будь ласка, скільки вдалося вже пролікувати цьогоріч і як будуть працювати далі?
Я можу розповісти про останню поїздку, яка була буквально завершилася минулого тижня. Наші лікарі-стоматологи з Тернопільської міської стоматологічної лікарні працювали в Дніпровській області. Загалом 2300 кілометрів був загальний шлях їхніх. За цей час, поки вони були там, 186 наших захисників отримали необхідну стоматологічну допомогу. Там це надзвичайно важливо, оскільки в більшості випадків таких лікарів там просто немає досить часто куди звернутися, тому навіть коли вони запланували, поїхали в один підрозділ, перебуваючи там, вже отримали чимало різних звернень від інших підрозділів, які теж мали можливість під'їхати для того, щоб пройти необхідне лікування. Хочу нагадати, що такий проект вже в нас діє декілька років. Ми придбали спеціальний автомобіль, який обладнали сучасним новим стоматологічним обладнанням. Діє в рамках програми «Здоров'я тернополян», передбачено постійне фінансування для такої мобільної стоматології, тобто це відрядження, все, що з цим зв'язано, також це придбання різного роду медикаментів, препаратів, всього необхідного для проведення такого лікування. Ну і, звичайно, я, звісно, дякую нашим лікарям, стоматологам, які їздять в такі відрядження,
ризикуючи життям, так, іноді.
Надають таку необхідну допомогу. Так.
Дякую. Є ще одне прохання. Сергій Віталійович, поновіть розмітку, звертається пан Сергій Тернополянин з таким проханням.
Ну, просив би детальніше вказати, де саме поновити розмітку, тому що, ну, перше, для того, щоб робити розмітку, теж необхідні певні погодні умови. Ми, в принципі, розраховуємо на те, що наступного тижня буде значне потепління, але якщо таке звернення є, тоді де би ви конкретно це вважали за необхідне?
Адреси. Ще один ветеран з Тернополя отримає з міського бюджету кошти на розвиток власного бізнесу. У Тернополі, у нашій громаді вже є кілька таких хороших прикладів, так, як це ветерани організовують бізнес і підприємства на території нашої громади. То розкажіть, будь ласка, ще про цю допомогу.
Цього тижня виконавчий комітет прийняв рішення про виплату компенсацій одному з ветеранів, який став переможцем конкурсу бізнес-проєктів, які розраховувалися для ветеранів, членів їхніх сімей. Він отримав фінансову допомогу на реалізацію свого проєкту «Інформаційно-рекламний бізнес». Нагадаю, що в квітні цього року ми заохочили ветеранів, членів їхніх сімей взяти участь в конкурсі. Всі сім учасників цього конкурсу стали переможцями, всі вони отримали відповідне фінансування для здійснення своєї підприємницької діяльності. Воно відбувається таким чином, що переможці протягом року при реалізації свого бізнес-проекту несуть певні витрати, які зв'язані з придбанням обладнання, техніки, ремонтів, там, чи оренди приміщень, чи І інше необхідно, що пов'язано з цією діяльністю, вони подають до нас підтверджені документи про фактично понесені витрати, відповідно, отримують компенсацію на ці витрати в розмірі до 100 тисяч гривень. Один з них вже отримав ці виплати цього тижня, це рішення було прийнято. Нагадаю, що було всього 7. 7 учасників, 7 переможців, з них це троє ветерани війни, а четверо – це дружини діючих військовослужбовців, які сьогодні захищають країну. Серед таких проєктів успішних це є дитячий корекційний центр «Територія розвитку», це пейнтбольний клуб «Легіонер», це аквакомплекс «Клешня», салон краси, а також проекти в сфері послуг і в сфері торгівлі. Зараз ми очікуємо, що всі вони будуть подавати звіт про фактично витрачені кошти, і по мірі подачі таких звітів вони всі отримають передбачені виплати.
Дякую. Маємо ще одне звернення від пані Наталії. Велике прохання до міського голови зі сторін вулиці князя Острозького включити в кошторис ремонт двору Острозького 58. Таксисти вже відмовляються заїжджати в двір, а обіцяли зробити ремонт ще у 2017 році. Таке звернення.
Дякую, обов'язково врахуємо ваше звернення, але хочу нагадати, що протягом цих років ми робимо значно меншу кількість ремонтів дворів, ніж це було до війни. Тому що, по-перше, значно менше ресурсів бюджету, по-друге, значно більша сума коштів, яка значно більше, ніж передбачена всього на двори, виділяється для потреб військових, підтримки військових частин, тому прошу ставитися з розумінням. Ремонтуються зараз в першу чергу ті двори, де проживають наші ветерани, які вертаються з війни, особливо ті, хто вертається з інвалідністю і потребують зручних умов пересування, там, де живуть родини наших загиблих, або там, де є вже вкрай аварійна ситуація. Тому я хочу попросити вибачення за те, що не всі двори, які очікують ремонту, можуть отримати вчасно ці ремонтні роботи протягом року, але ситуація така, що прошу зрозуміти. Але обов'язково обстежимо цей двір, за яким звертається жінка, і якщо буде можливість, сплануємо його на наступний рік.
Дякую. У Тернополі з'явились спеціальні паркомісця для родин героїв і родичів зниклих безвісти військових. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу.
Насправді ця ініціатива належить безпосередньо родинам наших героїв, оскільки всі знають, що на бульварі Шевченка є алея пам'яті нашим загиблим героям. Поруч з драмтеатром встановлена алея надії, де інформація про наших земляків, які знаходяться сьогодні в полоні. І досить часто, коли приїжджають родичі до своїх загиблих синів, чоловіків, Вони просто не мають де поставити транспортний засіб. І, власне, від них було таке прохання зробити окремі паркомісця, які будуть передбачені саме для родин. Тому за їхнім зверненням такі паркомісця облаштовані, відповідні таблички, які про це говорять. Я би сьогодні хотів попросити всіх тернополян, всіх водіїв поважати їх, враховувати, звертати на це увагу, якщо це паркомісце передбачено для родин загиблих чи родин пропавших безвісти, про це відповідний знак, який про це інформує, то, будь ласка, не ставте там транспортний засіб, бо він передбачений саме для них.
А там є відповідні знаки. Дякую. Перейдемо до господарських питань. Усі школи, дитячі садочки, лікарні забезпечені теплом. Щодо початку опалювального сезону для населення. Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація, коли можна чекати на ввімкнення опалення? І дуже багато запитань від тернополян, які є під сьогоднішнім анонсом сьогоднішнього ефіру, стосується, власне, запитання опалення.
Ну, перше, хочу нагадати всім, ми бачимо кожного дня новини, ми чуємо новини, читаємо новини про те, як кожного дня практично йдуть атаки російські по об'єктах енергопостачання, по різних енергопостачальних об'єктах, по об'єктах електропостачання, і вже починають діяти певні обмеження в подачі електроенергії, як знищується газотранспортна система. І, власне, це все впливає в цілому на енергетичний потенціал країни і на кожне місто, зокрема. У нас забезпечені повністю теплом дитячі садочки, забезпечені теплом школи, забезпечені лікарні, медичні заклади. На даний час, оскільки температурний режим не є такий, який вимагає включення опалювального сезону, теплоносій поки що не подається до житлового фонду, оскільки закон говорить чітко, в разі, коли середньодобова температура 3 дні поспіль є менш ніж 8 градусів, тоді починається опалювальний сезон. На даний час такого ще не було. Щодня ми отримуємо офіційну інформацію від представників гідрометцентру, які інформують про температурний режим, який є і очікуваний. Відповідно, коли ці показники перейдуть в режим менше ніж 8 градусів протягом 3 діб, власне, тоді має розпочатися опалювальний сезон. Ми очікуємо ближче, згідно даних синоптиків, значно холоднішими будуть неділі і понеділок найближче, але вже починаючи з вівторка починається потепління. Наступного тижня ми очікуємо температуру до плюс 17 градусів. Відповідно, знову ж таки, не буде потреби вмикати опалення, оскільки буде достатньо тепло на вулиці, але, як ще раз повторюю, як тільки температурний режим опуститься до 3 діб менше 8 градусів, ми розпочнемо опалювальний сезон. До цього ми технічно готові, але десь просив би також ставити з розумінням до тої ситуації, яка є в цілому в країні з енергетикою.
Скажіть, будь ласка, ви вже сказали про те, що житловий фонд в принципі готовий до подачі теплоносія, але є інформація про те, що окремі ОСББ не подали акти готовності. Якою є ситуація?
Для того, щоб розпочати опалювальний сезон, по кожному багатоквартирному будинку, який є споживачем центрального теплопостачання, проводяться перед тим відповідні регламентні роботи, які мають підготувати цей будинок до подачі теплоносія. Тільки після того теплокомуненерго може подавати туди теплоносій. Проведено обстеження всіх будинків, які є підключені до центрального теплопостачання. Практично всі вони готові до початку опалювального сезону, про що свідчать відповідні акти, так? Але станом на початок тижня у нас було 31 будинок, це все ОСББ, які не подали акти готовності, які не підготували свої будинки. Тому ми про це інформували голів ОСББ, ми про це надали інформацію на сайті для того, щоб мешканці бачили і розуміли, тому що мешканці можуть і не знати, що їхній будинок не готовий. За цей час проводила певна робота, і станом на сьогоднішній ранок вже не готовими було 20 таких, тобто раніше було не готово 31, зараз не готово лишається 20.
11
11 вже встигли підготувати, подати відповідні документи. 20 ще є не готовими. Тому я просив би керівників ОСББ в першу чергу, а також і мешканців, зверніть, будь ласка, увагу. Можливо, ви вплинете на керівників своїх ОСББ для того, щоб будинки були підготовлені, тому що якщо не буде подаватися тепло, то проблема буде виключно в будинку і в керівнику ОСББ, який не зробив необхідні регламентні роботи.
Дякую. І Тернопіль готується до зими і до можливих надзвичайних ситуацій. Тривають навчання аварійних служб і перевірка пунктів незламності, які є організовані у нашому місті, їх є 12. То розкажіть, як відбуваються ці навчання?
Тільки хочу уточнити, це не пункти незламності, це пункти масового проживання населення, які розраховані
Перепрошую, так. тимчасове проживання
на екстремальну ситуацію, коли люди змушені покидати свої домівки для того, щоб надати масові місця для тривалого проживання, не один день, а більше. Власне, таких місць передбачено 12 на території міста. Зараз по всіх житлових будинках, які знаходяться в різних мікрорайонах міста, поруч з цими місцями проживання, проводяться навчання, до яких задіяні Державна служба надзвичайних ситуацій, до яких задіяні комунальні служби, поліція, де в режимі реальної надзвичайної ситуації навчають управителів будинку, тобто чи працівників ЖЕКу, чи керівників ОСББ, які дії вони мають, як вони мають діяти. Навчання включає реальний сценарій, наприклад, там відсутність електроенергії, газу і тепла в зимовий період. Особлива увага приділяється тим житловим будинкам, які, як я вже говорив, які знаходяться в різні мікрорайони, для того, щоб мешканці всі знали, розуміли, як це відбувається. Такі навчання вже проводяться третій рік поспіль. Хочу сказати, що перші 2 роки була більш активна мешканці, більш активність мешканців. Цього року ця активність менша, можливо, тому що люди вже про це знають, розуміють.
І розуміють, що робити.
Як відбувається, але на кожному будинку є регламент робіт, який відпрацьовує. Тобто, як повинні діяти комунальні служби, як потрібно спускати воду правильно з Мереж, які дії має вчинити поліція по оповіщенню людей, як евакуйовувати людей, які одинокі або не можуть пересуватися самостійно, що має робити психолог, як людей направити до найближчого пункту проживання і так далі.
Мереж.
Тобто це є надзвичайно важливо, бо це важливо не лише для людей, але й для тих служб, які задіяні до даних навчань, щоб були в випадку, не дай Бог, екстреної ситуації, всі були до цього готовими. І, власне, тому прошу людей не дивуватися, якщо такі дії відбуваються поруч з вашим будинком, а навпаки долучатися і брати цьому участь, цікавитися, щоб розуміти для себе, як діяти, куди звертатися і де можна буде в випадку найгіршої ситуації певний період часу проживати. Ці об'єкти, про які ми говоримо, ці 12 об'єктів, вони будуть забезпечені, навіть якщо не буде повний блекаут, не буде подачі електроенергії, не буде подачі газу, буде відсутнє тепло, то, власне, ці 12 об'єктів будуть забезпечені подачею тепла, вони будуть забезпечені водою питною, водою технічною. Там будуть місця для можливості перебування, проживання, і там будуть спеціально підготовлені і польові кухні, і звичайні кухні, які зможуть забезпечити харчування.
Дякую. Аварійні відключення світла вже застосовує обленерго. Розкажіть, будь ласка, про вуличне освітлення за таких умов, як буде працювати, дуже важливо.
На жаль, вуличне освітлення не буде працювати повноцінно по всьому місту, тобто, якщо буде відбуватися відключення світла, відповідно на тих вулицях, де відключається світло в промислових об'єктах, житлових будинках, там також в ці години не буде подаватися вуличне освітлення. За виключенням того вуличного освітлення, яке підключено до, скажімо так, мережі, на якій стоять стратегічно важливі об'єкти, які не відключаються світло, на них буде зберігатися освітлення. Стосовно світлофорних об'єктів, то 25 найбільш важливих світлофорних об'єктів, які на території міста обладнані спеціальним резервним живленням, і навіть при відключенні електроенергії вони зможуть працювати, вони працюють. Ми їх протестували ще до початку відключення. Зараз, коли відбувається відключення, бачимо, що воно працює ефективно, тобто проблем на перехрестях, на дорогах не буде.
Дякую. У центрі Тернополя тривають роботи в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Оновлюють пішохідні доріжки, встановлюють інформаційні плакати. То скажіть, будь ласка, на якому етапі реалізації проєкту зараз?
Зараз найбільш активніші роботи тривають на вулиці Михайла Грушевського, а також на Соломії Крушельницької, де, власне, йдуть роботи в межах проекту «Рух без бар'єрів». Там встановлені відповідні інформаційні плакати з написом «Тут будуть безбар'єрні маршрути», є QR-код, де можна зайти і отримати більше інформації, що це за проект, де він реалізовується, як він реалізовується. Хочу нагадати, що це є загальнодержавна програма, яка діє сьогодні в 15 пілотних містах, в тому числі в нашому місті. Ці роботи відбуваються за умови співфінансування коштів державного бюджету, коштів обласного бюджету. В даний час тривають роботи на вулиці Грушевського. Це є продовження вже раніше розпочатого безбар'єрного маршруту, який йде аж від переміщення лікарні на вулиці Волинській, через вулицю Корольова, через парк Шевченка. Далі це центральна частина міста. В подальшому вони мають бути сполучені з вулицею Руського, Острозького, ЦНАПом, а також з залізничним вокзалом. Тому сподіваємося, що будуть достатньо сприятливі умови, щоб ми встигли всі ці роботи завершити цього року.
Далі поговоримо про розвиток транспорту. Для міських маршрутів Тернополя закуплять ще 5 низькопідлогових автобусів. Надзвичайно актуальне питання. Розкажіть, будь ласка, про це.
Питання актуальне. Виникло воно тому, що наше комунальне підприємство мало раніше більше орендованого транспорту. Зараз багато хто з суб'єктів господарювання, з підприємців, які давали свій транспорт в оренду, продають свої машини, тому що немає водіїв, тому що, ну, з різних причин. Ми часто чуємо скарги від тернополян на те, що немає автобуса, не доїхав автобус. Це пов'язано в першу чергу з тим, що є велика нехватка водіїв. І незважаючи на зарплату, яка становить щонайменше 20 тисяч гривень і більше, в залежності від роботи, ну, на жаль, щонайменше 30% водіїв сьогодні не вистачає. Крім іншого, не вистачає вже і транспорту у зв'язку з тим, що частина підприємців продала свій транспорт. Тому зараз порахували ту кількість, яка є мінімально необхідною, це саме цих 5 автобусів, які ми хочемо ще цього року придбати і випустити на маршрути нашого міста. З відповідності до технічних характеристик це мають бути сертифіковані низькопідлогові автобуси великого класу, які працюють на дизельному паливі. Орієнтовно пасажиромісткість – це не менше 50 осіб, з яких щонайменше має бути 20 сидячих місць. Ну і вони мають відповідати певним екологічним вимогам, тобто це має бути двигун класу не нижче Євро 5, як це є передбачено, також вже обов'язково вимога ставиться, щоб було обладнані кондиціонером, місцями для крісел колясних, місцями для мамів з колясками, і які будуть зручні і комфортні для всіх категорій споживачів цих послуг.
Дякую. Далі будемо говорити про молодіжну політику. Триває набір кандидатів до складу молодіжної міської ради Тернополя. Розкажіть, будь ласка, про це.
У нас дуже добре вже більше 16 років працює молодіжна міська рада. Це орган, до складу якого входять представники молодіжних громадських організацій нашого міста, представники учнівських парламентів, студентських парламентів. Досить активно вони працюють, і будь-які рішення, які стосуються молодіжної політики та інших сфер життя міста, приймаються з міською радою, враховуючи певні консультації з молодіжною радою, враховуючи їхні також пропозиції і проекти. В даний час відбувається формування складу вже восьмого скликання молодіжної міської ради при Тернопільській міській раді. Тому запрошуємо всіх бажаючих. Депутатом може бути будь-який мешканець нашої громади віком від 14 до 35 років. Як я вже говорив, що в першу чергу це учасники молодіжних громадських організацій. Вони самі висувають, ці молодіжні громадські організації висувають своїх кандидатів. І практично всі представники всіх молодіжних організацій, які діють в нашому місті, вони всі були в складі попереднього молодіжного парламенту. Сподіваємося, що будуть також і в цьому новому складі.
Дякую.
А далі вони обирають собі, до речі, міського голову молодіжного, який автоматично стає офіційним радником міського голови, який працює на постійному робочому місці і має можливість постійно комунікувати з міським головою, щоб передавати позиції, побажання того, що робиться в молодіжній міській раді, так, і для того, щоб це було швидше реалізовувалося в нашому місті.
Молодіжного. Угу. Від молоді. Дякую. На завершення цими вихідними відбудеться інформаційно-спортивний захід з адаптивних видів спорту. Маєте можливість проанонсувати і розказати трошечки більше про цей захід.
Так, вже завтра відбудеться інформаційно-спортивний захід, який присвячений адаптивним видам спорту. Він буде відбуватися в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу за адресою братів Бойчуків 4А. Мета цього заходу – об'єднати ветеранів, ветеранок, а також наших фахівців, які працюють з ветеранами війни, для того, щоб розповісти їм, які види адаптивного спорту є в нашому місті, як можна ними займатися, до кого потрібно звертатися. Окрім того, будуть відбуватися майстер-класи з адаптивних видів спорту. Там завтра в цьому ж приміщенні, зокрема, це волейбол сидячи, баскетбол на кріслах колісних, боча, функціонального тренінгу. Тому запрошуємо всіх ветеранів приєднатися, прийти, подивитися, ну, по-перше, підтримати своїх побратимів, а також і для себе почерпнути інформацію, яка може бути корисною, тому що ми б хотіли, щоб якомога більше ветеранів, які вертаються, також мали можливість соціалізуватися і через заняття фізичною культурою і спортом.
Через спорт, так. Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійного дня, мирних вихідних для України, тільки перемоги.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.